Як бачите, навіть коли буває важко, в ваше життя повертається щось хороше. І не просто, а в ту ж саму дату, в суботу 22 лютого. Я дуже радий, що час від часу в наше життя повертається літературний SLAM, щоб зробити його трошечки краще. Ми вітаємо вас! Це зимова вища ліга 25-го року. Майже всі учасники проходили прем'єр-лігу. Ой, у вас там щось падає. І, по-перше, я хочу подякувати всім, хто сміливо і доблесно проходив цю прем'єр-лігу. Оплески всім учасникам прем'єрки. До вашої уваги секундант сьогоднішньої події Фрідріх Вільгельмович. Оплески.
Слем-майстер сьогоднішньої події, легендарний слем-майстер, як не дивно, Артем Ельф.
Це Дмитро. Він казав, що він не звукарь, але оказався звукарь. Оплески йому. Знімає нас Влад Радченко. Оплески. А також Тетяна Хоронжук теж оплески. Ми раді вас бачити, привіт! Ахуй.
Три хуй.
<laughs> Ну добре. Підніміть, будь ласка, руку, хто вперше прийшов на подібну подію. Я хочу вас бачити. Клас. Клас. Особливо добре. От ти первіш не за... А. Ну добре. Радий бачити, дякую. Добре, я радий, у вас в житті буде щось нове. Я хочу повідомити всім і кожному, що це важливо. Мене друг, до речі, оплески другу. Друг офігенний.
І в нас знову повернулись ті часи. Блін, ми знову повертаємось в часі. Прямо як 2012-й, коли в приміщеннях знову запрещають куріть, але ну зовсім вже інше. Ясно, да? От, да, машина часу. Що ти знаєш про машину часу? А, вибачте.
Ти кого питаєш?
Добре. А ти можеш поговорити голосом німця того?
Entschuldigung, was meinst du?
А, ладно, добре. Ну що ж, для всіх, хто не знає або забув правила літературного слему Вищої ліги у виконанні Фрідріха Вільгельмовича, будь ласка.
Отже, правила Вищої ліги літературного слему від LitSlamUA. Слем Вищої ліги проходить у три тури: відбірковий, півфінал і фінал. На кожний виступ учаснику дається по 3 хвилини, окрім фіналу, де учасник має право читати більше 3 хвилин, але тільки один текст. За порушення часового регламенту протягом першого та другого турів учасник штрафується на 1 бал за кожні 10 секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику на запит слем-майстра. Слем-майстер може відмовити в індульгенції без пояснення причин. Також слем-майстер має право надати протекцію одному учаснику першого туру на свій розсуд. Змагання відбуваються за олімпійською системою на виліт. В залежності від оцінок з відбіркового туру вибуває ну, у нас сьогодні половина учасників, себто там від 6 до 8, з півфіналу від 3 до 7, там 5, а до фіналу потрапляє зазвичай від 3 до 5 учасників. У разі, якщо у фіналі декілька учасників набирають однакову кількість балів, то слем-майстер влаштовує суперфінал, додатковий четвертий тур між цими учасниками. Учасники оцінюються за п'ятибальною системою п'ятьма комплектами оцінок. Ось такими красивими. Так, з п'яти комплектів оцінок чотири роздаються випадковим глядачам у залі, та зміна оцінок відбувається після кожного туру, включно із суперфіналом. А один комплект оцінок, от десь тут він, о, лежить тут у мене. Оцей комплект оцінок продається з аукціону перед початком слему та залишається у власника до кінця слему на всі тури, включно із суперфіналом. Текст повинен бути написаний учасником. Переклади чужих текстів і тексти мовою держави-агресора, перепрошую, не допускаються. Використання музичного супроводу під час виступу заборонено. За порушення цих правил учасник дискваліфікується без права на індульгенцію. Учасникам забороняється виконувати тексти, які вже виконувалися на минулих слемах вищої та прем'єр-ліг поточного сезону. Допускається виконання текстів, які були прочитані на слемах в інших містах або у минулих сезонах. Допускається використання реквізиту за згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити у використанні реквізиту без пояснення причин. На цьому у мене все.
Дякуємо. Оплески. А скажіть, будь ласка, пошуміть, хто зрозумів цю бюрократію. Супер. Дякую. Отже,
Я старався.
він їх переписує, він. Ну,
Що?
ця людина.